Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми підготували огляд на оновлений гревел від бренду Cyclone, а саме модель G S X дві тисячі двадцять п'ятого року. G S X є старшим братом G T X, огляд на котрий вже є на нашому каналі. Вони відрізняються комплектацією, а саме G S X має у своєму арсеналі трансмісію та гальма лінійки Shimano G R X, і це дає набагато більше впевненості поринути у світ гревелу, дальніх поїздок, нелегких маршрутів та навіть можливість прийняти участь у аматорських гревел-змаганнях. Модель дві тисячі двадцять п'ятого року пропонується у двох кольорах – матовому хакі та графітовому, та як завжди у трьох розмірах – п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість та п'ятдесят вісім сантиметрів на зріст від ста сімдесяти двох до двохсот сантиметрів. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові гревели та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама зроблена з міцного та легкого алюмінієвого матеріалу серії шістдесят шістдесят один, стійкого до зносу та корозії. Труби рами були зроблені з використанням технології подвійного батування і гідроформінгу, завдяки якому вдалося створити змінну товщину стінок і більш складну форму конструкції, що підвищило торсіонну жорсткість і керованість байка. Труби рами мають німецьке зварювання. Усередині труб проведені всі кабелі, що захищає їх від пошкоджень і впливу погодних факторів, а також прибирає дискомфорт під час кріплення багажу до рами. Усередині проводка має шумопоглинання, яке позбавляє вас від дратівливих звуків під час поїздки. Як і личить такому велосипеду, на корпусі рами є безліч місць кріплень для багажу, завдяки яким ви зможете розділити вагу вантажу по всьому велосипеду, зробивши навантажений байк більш стійким і керованим. Задня втулка кріпиться на вісь дванадцять на сто сорок два. Вилка виготовлена з карбону, що забезпечує велосипеду легкість, підвищену керованість і гасіння дрібних вібрацій для комфорту катання. Колесо кріпиться до вилки вставною віссю дванадцять на сто, завдяки якій жорсткість і міцність передньої частини велосипеда ще вище. Як і рама, вилка має внутрішню проводку гідролінії та місця для кріплення різного багажу, такого як аксесуари, фляготримачі та сумки. Вилка має на одну бонку більше з кожної сторони, ніж G T X. Вілсет забезпечує відмінний накат і стійкість як на асфальті, так і на гравійних покриттях. Зібрані колеса на базі ободів ді ар двадцять сім з подвійним безкамерним профілем, що знижує загальну вагу велосипеда і дає змогу використовувати безкамерні покришки для поліпшення зчеплення і зниження ризику проколів. Стокові покришки дабл ю ті бі Riddler шириною сорок п'ять міліметрів забезпечують комфортну їзду по пересіченій місцевості.
Вони також мають безкамерну конструкцію, завдяки чому велосипед із заводу готовий до переобладнання коліс. Обертаються колеса на надійних втулках. Передня має два промислових підшипники, а задня чотири, що забезпечує велосипеду плавність ходу і хороший накат. Задня втулка має сталевий барабан з механізмом на шість собачок, тому при їзді ви будете насолоджуватися звуком роботи втулки. Трансмісія зібрана на базі системи Shimano G R X, розробленої спеціально для гравійних велосипедів, що забезпечує надійність, плавне перемикання передач і адаптацію до різних умов дороги. У версії дві тисячі двадцять п'ятого року ведуча пара на одну зірку. Задній перемикач оснащений технологією Shadow Plus, яка мінімізує коливання ланцюга та запобігає його спаду під час активної їзди на пересіченій місцевості. Ручки перемикання інтегровані в дуали разом із гідравлічними гальмами, що забезпечує необхідну ергономіку та комфорт у використанні. Широкий діапазон передач забезпечується завдяки касеті з діапазоном одинадцять сорок два та системі шатунів Shimano C S M вісім тисяч. Вони дозволяють комфортно долати як круті підйоми, так і затяжні спуски на високій швидкості. Загальна конструкція трансмісії розрахована на довговічність навіть за високих навантажень і агресивної експлуатації, тому вона ідеально підходить для гравійних поїздок. Дискові гідравлічні гальма тієї ж гравійної серії Shimano G R X забезпечують потужне і стабільне гальмування за будь-яких умов, включно з дощем і брудом. Каліпери працюють у парі з роторами від того ж бренду з діаметром сто шістдесят міліметрів спереду і ззаду, завдяки чому забезпечується рівномірний розподіл гальмівного зусилля та ефективне уповільнення. Гідравлічна система також знижує навантаження на руки під час гальмування, а прецизійне налаштування гальм гарантує передбачувану поведінку велосипеда на дорозі. Кермо та винос виконані з алюмінію. Ширина керма чотириста сорок міліметрів, тільки з розміром рами п'ятдесят вісім сантиметрів чотириста шістдесят міліметрів. Розмір виносу вісімдесят, дев'яносто або сто міліметрів в залежності від розміру. Сідло Sealy Royal встановлене на алюмінієвому підсидельному штирі бренду Uno. CYCLONE GSX – це новий гравійний велосипед дві тисячі двадцять п'ятого року, який поєднує в собі міцну алюмінієву раму, легку карбонову вилку та велику кількість місць кріплення для розподілу багажу. Він також оснащений гравійною трансмісією та гальмами Shimano G R X з колесами шириною сорок п'ять міліметрів, що гарантує комфортне подолання різноманітних затяжних маршрутів у вашій подорожі. Виробляється велосипед у трьох розмірах, завдяки чому будь-який дорослий користувач може відчути себе комфортно під час туристичних авантюр. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!